Ти обіймав мене так ніжно, мені не хотілося йти, але спливали ті години, в яких могли лишитися ми. Ти обіймав мене так сильно, мене ніхто так не любив, і так дивився ти покірно, мене ніхто так не цінив. Я плакала, та не від втрати, а від в душі роздертих ран. Мені хотілося до страти. Тоді зі мною був дурман. Я плакала, мені боліло, та не в тобі була вина, в мені любов моя горіла, бо не була кохана я. До тебе все було інакше, і не світили мені дні. З тобою я відчула щастя, не залишай мене в вогні. Я так боялась прив'язатись, що відчувала каяття за те, що можу я кохати, за те, що маю почуття. Я так боялася те щастя, бо знала, швидко все мине, але без нього мені гірше. Я знаю, біль наздожене.